В основному машини, там прицели, коліматори. Наказ міністра оборони України. А зараз від імені міністра, від імені колегів час проходження військової служби. Вірні.
Генерал лейтенант за вашим наказом прибув. Служу українському народу.
І цінним подарунком у нас Шлик Віктор Вікторович.
Товариш генерал, майор Бацура за вашим наказом прибув.
Вітаю. Ну, сьогоднішній захід пов'язаний з тим, що в нас наближається двадцять п'ята річниця незалежності України. І тому міністр оборони доручив групі офіцерів Міністерства оборони, службовців привітати захисників вітчизни, які зараз знаходяться на передових позиціях, привітати, вручити нагороди, поспілкуватися, узнати, які проблеми. Спілкувалися ми сьогодні, починаючи від командирів бригади і закінчуючи солдатами на взводних опорних пунктах. Настрій, настрій, ну, в цілому сподобався. У всіх сподобався. Дуже приємно і запам'ятались бесіди з лейтенантами, які в цьому році закінчили навчання.
Якщо начальство не з'являється на передку, грубо говоря, не приїжджає до солдата, з ним не спілкується, то відповідно у солдата говорити про моральний дух або про якісь там, це ж відразу цей вакуум заповнюється слухами, розмовами, що от там ніхто, ну, якраз ніхто не приїжджає, значить якась ситуація не така. Тому я рахую, що це з однієї сторони це правильно, приїжджати потрібно, щоб солдати бачили, що ми не тут самі по собі, а там, грубо говоря, старші чини там самі по собі. Тому я вважаю, що це, ну, доцільно.